Всіх вітаю на своєму каналі, мене звати Арсеній. У цьому відео я, як зазвичай, показую курочок, там, ну, там дерева, там іще щось покажу. Але перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Мені буде дуже приємно. Я... Так. Сьогодні у нас перше квітня, брехня всесвітня. Як, так, як кажучи. Комарі тут, е, як зазвичай, тут літають. Але сьогодні саме головне перше квітня. Квітень, да, перший день квітня. Передають безпер... безперервні дощі кожен день до чотирнадцятого квітня в нашій області. І тому, ну, не області, а місті. Е, тому, хочу сказати, ну, це не дуже добре. Якщо чесно, то у нас сьогодні дощить, а лівень ішов просто. Шов, тому він так ішов. А кури вже туди заходять, бачите? Вже туди ходять. Ага, черв'ячки після дощику е, шукаєте, да? Я знаю вас. Ой, хай шукають, хай шукають. Сьогодні нас потеплішало, так я вам скажу, по квітневому це все. Звісно, в двадцятих числах, десь двадцять другого квітня будуть цвісти яблуні. Ну, не яблуні, а інші всі, ну, всі дерева будуть цвісти. Там вишні, персики, абрикоси. Головне, щоб морозу не було, щоб, ну, щоб я це, зав'язався плід оцей. Е, бо якщо не зав'яжеться, то не буде і врожаю в цьому році, якщо, якщо буде мороз. Так, друзі, все. Тут кури. Зараз, друзі, що скажу вам? шістнадцять п'ятнадцять, курочки ще не заходять. Що намокли? Під дощем ходили. Кури вже під навісом, бачите? Бачите, вони під навісом вже ховаються. Що, кури? Намокли? Треба було під навісом тут, чи, чи десь, чи в курнику сидіти, чи під клітками, щоб не так намокнути. Бачите, якісь то менше сухі, а якісь більше. Ну, півень точно був на дощу. Оця курочка, ну, не була на дощу так активно, бо вона, бачите, вона підсохла, а може вона вже підсохла просто так швидко. Я зараз не знаю. От, курочки зайшли в цей. Але саме добре, що цей сніг розтанув. Ось так хочу сказати. Та, друзі, бачите, смородина розпустила листочки. Сама перша розпустила, виходить, йошта.
Інші ще поки що не розпускають. Ну, ще жасмин розпускає. Листочки. Таке мокре, що навіть забор мокрий. Бачите, таке е, сьогодні таке злива чи лівень, як хто каже. Ем, був такий просто дощ, що я не міг зняти відео. Завтра, зараз так на вечір, під, як сказати, перестав іти, але цілий день ішов. Цілий день до цього, десь до трьох, до чотирьох вечора йшов дощ. Просто уявляйте собі. А вишня ось тут. Ви бачите, набубнявіла вона. Так, друзі, бачите, квіти? Тюльпани ж так піднялись. От нарциси. Нарциси точно в квітні будуть. Ага, ще сніг лежить. Уже підсніжники. Кажуть, до побачення, до наступного року, до лютого дві тисячі двадцять четвертого, до березня дві тисячі двадцять четвертого року. Все, вони вже, все, вже не будуть цвісти, цей сніг їх поламав, вони уляглись, ще є, але їх вже не скоро пропадуть. Скоро мають в травні, в травні, це, напевно, десь після середини квітня, або навіть зараз ось це, оце конвалії вилазять, друзі. Якщо що. Це я не знаю що. Ну, о, о, пам'ятаєте, що як для кролів не можна давати чистотіл? Ось так він виглядає. Оце чистотіл. Його не можна. Але я ще покажу в травні, як чи в квітні, чи коли я забув, чесно, коли він цвіте. Десь в травні-червні, десь так. То я вам покажу. О, бачите? Червоне. Це півонія. Ну, піон хтось каже, але я говорю, ну, щоб українськомовний контент грамотно, все так. То півонія росте. Ось так, друзі, хочу сказати. Тюльпанчики ще. Поки що немає бутончиків, я бачу, але вже листячко повилаз, повила, повилазило. Хочеться подивитись в кінці лютого, як вони тільки росли з землі. Буде цікаво зрівняти. Це півники, да, квіточки. Це ялівець. Оце наш ялівець. Два, ой, як колиця. Два ялівця, ось цей перший і другий ростуть. І ще тут півники. Друзі, а це груші. Груші листочки. Будуть набубнявіли, будуть точно розпускатись скоро. А саме в квітні я люблю, коли цвіте, в травні, весною люблю. І тепло, коли отак хочу сказати. Жасмін точно вже, та листочки будуть скоро розпускатись. Може, вже навіть в половині.
Квітня вони будуть розпущені майже, можливо. Да, мають уже розпуститися. Тут теж тюльпанчики якісь виросли, виросли так. Тут більшенькі вони, звісно. Ось тут ці, я це його. Крокуси, крокуси. Тюльпани. Нарцис уже. Ось ось вже жовте виглядає з бутончика. Бачите, отут уже виходить теж. Тому я хочу сказати, вже скоро в квітні вони будуть. Ну, вже квітень в цьому місяці скоро будуть. Будемо чекати на ці квіточки. А оце, звісно ж, як можна? Ну, може, хтось не впізнає, поки вони такі волошки, звісно, це ростуть, ростуть. Але думаю, що ви впізнали. Хто знається на квітах, може, в когось ростуть волошки. У нас теж волошки, я теж люблю, коли волошки цвіта, цвіт, цвітуть. І, кон, і ці, коли кульбаби цвітуть, звісно, тому вони дуже гарно пахнуть. А особливо, коли влітку, десь в липні, чи коли вони пускають пух, то так е, дмухаєш, і воно летить, ці пушинки, просто хочу сказати, друзі. Дякую вам всім за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал, кому було цікаво. Дякую вам.